Е, Джиммі, якими шляхами? О, ти вирішив подарувати подарунок? Велике дякую. Бувай. Нічого собі, який важкий подарунок. Цікаво, що там? Зараз подивимось. Ой, яка краса! Вона така класна! Ще й в рожевому костюмі. Швидше наберу подружкам. Привіт, дівчатка! Дивіться на цей розкішний подарунок. Так, я також в захваті. Ну, до зустрічі. О, це до мене. Піду відчиню. Як вона мені набридла зі своїми друзями та райдужними тортиками. Що таке річ?
What?
Нічого собі. Ну, зараз потішимось на славу. Відчиняю. Привіт, дівчатка. Як доїхали? Ой, велике дякую за подарунки. Ви такі милашки. Ходімо швидше в кімнату їсти торт. А от він. Не можу повірити своїм очам. Від мого райдужного торта не лишилося і шматочка. Пробачте, дівчата, я сама в шоці.